Зацікавився я одним таким запитанням, на яке відповідь в Ютубі я так і не знайшов.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Чи буде ось такий безпровідний мікрофон BOYA, який був зроблений виключно для смартфонів, буде працювати на комп'ютері? Для цього ми підключимо ось цей USB адаптер, підключимо його до Power Delivery, точніше Thunderbolt 4 Type-C. Ось ми підключаємо, він тут засвітився. О, прийшов сигнал, що щось є. Включаємо сам мікрофон. З'єднання є. І тепер пробуємо, чи воно буде працювати. Так, пробуємо запис. Ні, спочатку візьмемо. Так, зайдемо, знайдемо, що там у нас. Аудіооборудовання. Бачить. Тут бачить мікрофон BOYA V-10 чомусь, хоча це не V10, але воно його бачить. Попробуємо зараз записувати. Так, стартуємо. Раз, раз. Мікрофон працює. Раз, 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 раз. Все працює. Прекрасно.